Доброго дня всім любителям два ем сто дванадцять. Е, Хотів зняти відео, так вийшло, що маю частотники, один скалярний, один векторний. І сам знаю, що задавався питанням, чи є смисл переплачувати. Хотів би сьогодні показати. Е, в принципі, якщо ви пошукаєте мене відео на каналі, десь там має бути, як я сверлив скалярним частотником, сверлом на двадцять, на два ем сто дванадцять. Знову те саме сверло на двадцять, тільки частотник вже векторний. Так само. А ні, не брехав, там той був на півтора кіловати, а цей на два і два. Е, вся різниця. Е, тільки той векторний, той скалярний. Ну, векторним сверлом на двадцять е, було удобно сверлити, ну, щоб було так, щоб він не став, то мінімум двадцять герц, а краще двадцять п'ять. А двадцять п'ять то вже не так вже він і збавляє, тільки половину оборотів. А цим я перевіряв навіть і на п'ятнадцять, на двадцять герц можна прям зі всієї сили натиснути рукою. На п'ятнадцять, е, ну, п'ятдесят процентів давити, нормально можна давити на п'ятнадцять. На десять то так акуратно можна теж. Я сказав би, що векторний на десять герц свірне краще, як е, скалярний на двадцять. Отак я сказав би. Е, не супер різниця, але різниця. Е, десять герц за патрон, в принципі, взяти рукою, дуже сильно тиснути, от вроді, вроді от стане, і не стає. Двома руками сильно взяти зможу зупинити, а однею не можу. А в скалярному двадцять герц крепко взявся рукою, без проблем. Ну, тобто на низьких герцах чувствується, що векторний крепший. Е, покажу. Я стартанув з двадцяти е, герц. Покажу, скільки то оборотів. А потім вже як почну. Я ну хочу стартувати, тому що нема. Воно дуже довго починає, якщо на десяти герцах. Я почну на двадцяти, а потім збавлю на п'ятнадцять і на десять, щоб показати, в принципі, як воно свірне. Зараз я покажу, які то обороти. двадцять герц, сто дев'яносто оборотів. Ну, грубо сказати, так співпало мене по шкалам, що грубо скільки герц помножити на десять, то будуть обороти. двадцять герц, двісті оборотів. десять герц, відповідно, сто. Ну, потім перемірюю. Давайте почнемо.
Можна було б зробити якусь на п'ять, на шість сверлом зацентровку, але якщо на двадцять починати, ну, в принципі, бачите, без проблем. Я тисну, чесне слово, зі, майже зі всієї сили, що маю. Я боюсь ручку зігнути. Ну, мощі на двадцять герц більше як достатньо. Тут я зроблю паузу. Е, спиню на п'ятнадцять. Ой, бачите, привичка. Десь там воно робить. п'ятнадцять. Попробую, як тиснути на п'ятнадцять. Тут відчувається, що слабше можна тиснути, але я тисну добре. Бачите, я зі своєї сили натиснув, він зупиняється. Але зараз я тисну процентів вісімдесят того, що можу. Дуже, дуже добре. Зараз попробую на десять. Бачите, як гарно співпало. На десять треба тиснути відверто слабо, тому що він зупиняється. Сверло на двадцять досить дебеле. Сверлити воно свірне, але воно... Отако приблизно з такими зусиллями свірлиться на скалярному, коли двадцять герц. Отак прям навіть нажимати, стружка собі виє, е, в'яжеться, в'яжеться і, і все лади. Но дуже-дуже трошки треба нажимати. А, а на векторному навіть на п'ятнадцять можна сверлити. Зараз я спробую добити на п'ятнадцять. Я, до речі, забув показати метал, який я свірлю. Метал десь, ну, на око сантиметрів. Все, вже майже виходить. Я вже сильно і не можу тут тиснути, тому що сверло закусе. Все. Е, давайте для цікавості покажу, чи обороти співпали. Грубо це сто п'ятдесят оборотів. Е, зараз. Навіть менше. сто тридцять. Ну, там приблизно не буду я до нього чіплятися тих оборотів. Е, метал. Штанги втік від мене зараз. Я знайшов такі великі штанги. При вас показую. шість міліметрів метал. Не тройка. Коротше, не став я професійно сверлити, щоб щось тут комусь щось показувати. шість міліметрів, вважаю, нормальна провірка. Е, показав на п'ятнадцять герц свірне. Е, для повної увереності я забув ще показати вам, яке сверло на камеру. Прошу дуже. двадцять міліметрів рівно. Ну, то есть, Крепший векторний, якщо, смотря скільки ви переплачуєте, я не знаю. Ну, якщо він, грубо сказати, коштує переплатити там сімсот гривень, я б краще переплатив би. Якщо ціна різниця вдвоє, ну то не знаю. Хоча правильніше було б не так сказати. Правильніше було б сказати, якщо на двадцять у вас і в роботі дюрка раз в місяць чи раз в півроку, легко можна економити, купляти скалярний. А якщо досить часто свірлити грубими сверлами, сто процентів беріть векторний, сто процентів, то не будете мучитися. Бо, наприклад, на, от я фрезерую на цій штуці, на фрезу не впливає ніяк. Я на скалярному працював, десь головок може там, ну, грубо три-п'ять, більше як три, чотири-п'ять головок я профрезерував. Претензій взагалі нема. Тобто до фрезерування претензій немає. Претензії є тільки до великих сверл. До таких сверл, як там п'ятнадцять чи дванадцять, до таких сверл взагалі претензій немає, там можна сверлити без питань. Так само і тут. Якщо тут взяти сверло на десять, то тут можна взагалі на п'ять герц сверлити. <laughs> Ну, якщо є в планах працювати більшими сверлами, естественно, беріть векторний. сто процентів. Е- чого знімаю? Тому що <laughs> маю на продаж один такий і маю е, ну, собі, вирішив собі один купити, один на продаж маю. Через то я якби точно такий самий частотник, тільки там збоку буде писати півтора кіловати. Отакий, ото його модель. Е, таких моделей, я так поняв, що немає, він е, новий. Е, отут є дві кліпси, не хочу, я на ходу знімати не буду, але та панелька знімається. Е, чи сюди, чи сюди, я вже набрешу. Вставляється той кабель, типу, що до інтернету. Можна його виносити, ту панельку, в якесь місце. Ну, воно мені, чесно, я таким не страдаю. Е, воно мені підходить так, як є. Вон я поставив тільки джойстика з дві сторони і потенціометра. Хоча тут стоїть енкодер. Але, не знаю, я поставив тут, щоб не пхати кожен раз тих разних пальців туди. Е, і так само маю на продаж, може кого цікаве, е, скалярний. Тобто той маленький, який обично ставлять на два ем сто дванадцять, який вмонтовують, може він і вертикально влазить, вмонтовують в передню частину замість основного електрошкафа. сто процентів робочий, робив він мене дуже мало, я його, я його продаю як новий, грубо сказати, як перевірений, тому що робив він дуже мало. На ньому сліду нема, що він працював. Е, Рішив його пробувати. А, що я рішив попробувати? Тому що двісті двадцять, оцей двісті двадцять і вихід три фази двісті двадцять. А в мене є три фази. І мене, в принципі, не смущає те, що в мене буде і вхід три фази, і вихід три фази. А я думаю, може, в принципі, однофазний комусь буде цікавіше купити. І так само цей, забув сказати, він має до півтора кіловата так само, тільки Е, вхід-вихід три фази. Отаке. Ну, маю частотник, якщо може комусь треба, то ви пишіть в коментарях. І, в принципі, отакий огляд. Е, я ж кажу, якщо ціна вдвічі, не знаю. Ну, векторний цікавіше. Бачите, я собі лише векторний, тому що не раз треба велике сверло і там той мучиться. Не то, що мучиться, я мушу отак по чуть-чуть, по чуть-чуть його посвернив. То мені там раз в рік чи раз в півроку посвернити дірку на двадцять, там, грубо сказати, ступеневим сверлом, якісь там блясі два-три міліметри, щоб поставити там, не знаю, джойстика, ще щось там, то таке мені, типу, з головою хватало. А якщо постійно, то ні, сто відсотків векторний краще. Все, такий постарався, ну, можливо, буде корисне відео для вас, можливо, воно дасть вам відповідь, е, котрий вам кращий, е, де б ви його не купляли. Всім удачі, всіх хай Бог благословить і будьте здорові.